Давайте пригадаємо, з яких розділів складається механіка. Шкільна механіка складається з трьох розділів. Кінематика вивчає, як рухається тіло, статика, умови рівноваги та динаміка, чому рухається тіло. Ми сьогодні дізнаємося нову таку тему, як рівновага тіл, види рівноваги, центр тяжіння, умови рівноваги тіла та момент сили. Дещо нам знайомо, дещо ми дізнаємося тільки сьогодні. Рівновага – такий стан механічної системи, при якому тіло залишається нерухомим відносно обраної інерціальної системи відліку. При цьому відносно іншої інерціальної системи тіло може рухатися поступально з постійною швидкістю. Для того, щоб тіло залишалося в спокої відносно обраної системи відліку, необхідно, щоб векторна сума всіх прикладених до нього сил дорівнювалась нулю. Це наслідки другого закону Ньютона. Перша умова рівноваги. Тіло перебуватиме в рівновазі, якщо рівнодійна прикладених до нього сил дорівнюється нулю. Тобто, якщо вкласти всі сили, їх сума дорівнюється нулю. Приклади виконання першої умови рівноваги тіла. У нас є дві сили, прикладені до однієї точки еф один дорівнюється еф два, і на них діє тільки сила тяжіння ем же. Всі сили врівноважені, відповідно, дорівнюються нулю. Якщо в конкретній задачі тіло може розглядатися як матеріальна точка, тобто розміром ми можемо знехтувати, то виконання першої умови достатньо, щоб тіло залишалося в спокої. Результат дії сили залежить від точки прикладання. Тобто, дивіться, давайте уявимо, що ми тиснемо на точку А. Тіло рухається вперед, на точку С або на точку Б. У нас буде по-різному відбуватися всі рухи. Якщо тіло не може розглядатися як матеріальна точка, а сила, що діє на нього, прикладена не в одній точці, то тіло може обертатися. Давайте розглянемо це зображення. Сили, що діють на тіло, закріплені на нерухомій осі. І ми бачимо, є певний простір, у нас є е, діаметр до першої прикладеної сили еф один, діаметр до другої прикладеної сили і діаметр до третьої прикладеної сили. Також є діаметр четвертий, тіло рухається в протилежному напрямку. Тобто, в залежності від прикладеної сили, ми будемо бачити різні за модулем сили.
Що таке момент сили? В тисяча шістсот вісімдесят сьомому році французький вчений Варіньйон ввів поняття моменту сили. Момент сили позначається великою літерою М і дорівнюється сила помножити на відстань. Тіло перебуває е, в рівновазі, якщо алгебраїчна сума моментів на будь-який напрям дорівнює нулю. F тяжіння в даному випадку дорівнюється M G. І в нас є кутова швидкість і швидкість руху нашого тіла. Вони всі прикладені к різним точкам, дивіться. Це і є момент сили M G на D один поділити на D два. Бачимо, що є прикладена сила до моменту сили. І є ще таке поняття, як центр тяжіння тіла. Точка всередині тіла або поза ним, відносно якої сума моментів сил тяжіння, що діють на окремі частини тіла, дорівнює нулю. Центр мас тіла або центр інерції – точка всередині тіла, що характеризує розподіл мас у тілі або системи тіл. В однорідному полі тяжіння положення центра має співпадати з центром тяжіння. Положення центра тяжіння при різних положеннях тіла не змінюється. Незалежно від того, як розташоване тіло, центр не змінюється. Так ось, що таке рівновага? Тіло має точку опори, тіло мають вісь обертання і тіло на опорі. У нас є види рівноваги – це стійка, нестійка та байдужа. І бачимо рівновага тіл, що мають точки опору. В чому різниця? Рівновага тіл, що мають закріплену вісь обертання. Рівновага тіл, що мають закріплену вісь обертання, визначається взаємним положенням центра мас на вісі обертання. Вісь обертання проходить через центр тяжіння, це байдужа. Нестійка вісь обертання знаходиться над центром тяжіння і стійка під центром тяжіння. Тіло, що має опору, перебуває в рівновазі, якщо вертикаль, проведена з його центра тяжіння, проходить через площину опори. То якщо більше кут буде, де в нас центр тяжіння, то не можна вважати, що тіло перебуває в рівновазі.
Вантаж масою п'ятдесят кілограмів підвішений на кронштейн, який складається з поперечної балки А Б і е, укосини Б С. Визначити силу пружності, що виникає у балці та у косині, якщо угол А Б С кут сорок п'ять градусів. Зараз підвис щось. Робимо зображення на тіло. В нас діє сила тяжіння, сила F два, яка направлена в протилежну силу сторону, та F один. Записуємо, що нам дано. Вкажемо сили, що прикладені в точці Б, сила пружності стиснутої косини Б С, сила пружності F два в розтягнутої балки А Б та сила тяжіння. Рівнодійна сила F один і F два врівноважує силу М Ж. І в сумі вони повинні давати нуль. В проекціях на координаті осі ця умова рівноваги записується. Проекція на вісь О Х це F один на косинус альфа мінус F два дорівнюється нулю, і на вісь Y F один синус альфа мінус P дорівнюється нулю. Розв'яжемо систему рівнянь. Отримаємо, що F один це М Ж поділити на синус альфа, F два це М Ж косинус альфа синус альфа. Підставляємо чисельні значення, отримаємо, що F один триста сорок три ньютони, F два двісті сорок ньютонів. Ще раз, що таке рівновага та момент сили? Центр – це точка перетину прямих, уздовж яких направлений сил, кожна яких спричинює такий поступальний рух. Тобто ми прикладаємо, куди в нас рухається тіло, так і проводимо вісь. І в нас образується центр.
Це в нас параграф номер чотирнадцять за Бар'яхтаром. Прочитайте теоретичну частину. Задачі будемо розв'язувати на наступному уроці. Дякую за урок. Побачимося на неділі.